Вітаю тебе на каналі Юрко. Зараз ми будемо дивитись цікавий настрільний і, звісно, епічний бій на FV 4005. Вона вже їде стрілятися, і що мені буде подобатись саме в цьому бою, я маю надію, що ти також вподобаєш те, що ФВХ не буде стояти десь ззаду в кущах, а буде грати, ну, можна сказати, спереду, а іноді дуже-дуже спереду. Отже, давай дивитись, як наш Бабахович, що він тут буде грати, як він буде настрілювати дуже-дуже багато дамаг. А грає на ФВСі Ержан КЗ-1 з клану Jesus, і він вже зацілює об'єкта 430-го, просто чекає, доки той визирне, але, на жаль, не проходить дамаг, швидше за все там залетіло в дальню гусеницю і просто, просто її трошечки пошкодило. Але ж нічого, перезарядка, вона пришвидшена кофійочком чи чайочком з капкейком, того можна спробувати ще раз. 430 відстрілявся і знову зацілює місце виїзду. В очікуванні, як то кажуть, на бабах або на дамаг. Але 430 якось не спішить, а ні, спішить. Спішить відійти в ангар, і ось уже перший фраг і перша тисяча дамагу. За це сюрбну чайку, бо як ти чуєш, голос мій просто ніякий. <clears throat> Трошки я прихворів, але наш герой їде, бачить вже бачата. Дуже він так, я маю на увазі саме ФВХу, нахабно хотів поїхати в центр, як на мене, дуже то ризиковано на танчику без броні заїжджати в середню частину, де його можуть всі прострілити, але він встигає втікти назад. Встигає втікти, і поки у нас є трошечки часу, давай подивимося. В цілому в нас бій 10 і 9 рівні. Можна навіть отак включити, як часто просять, да, отако, щоб вам було цікавіше, якщо там ще хоч щось видно з таким інтерфейсом. І ФВХ поки що зацілила, стояла, постояла, подивилась, що ніхто на неї не їде, і повернулась до свого попереднього плану заїхати через центр, щоб роздавати ліщі направо і наліво. М60 на поличці, бат так там за кутком і стоїть. <clears throat> Під'їжджає до Баджера, тут же везе ХІ 7, треба просто мати місце для виїзду. Баджер, опа, трошечки від'їхав. Можна вистрибнути, ой, Т-30 стрільнув якраз Баджера, наш герой промазав. <clears throat> А Т-30, судячи по хпшкам Баджера, ні.
Да, лупнув йому приємно на 700. Ну, в лапках для Баджера і без лапок для Т-30. Вони обидва розвернулись і поїхали в центр. Що ж, непогана зв'язка. Баджер з бронею і ДПМний, ФВХ з великою альфою без броні і рідко стріляє. <clears throat> Компенсують вони недоліки один одного і доповнюють. Тож можна і так виїхати. Фош відстрілює барабан. І, походу, що стоїть на каточку? Да, стоїть на каточку і 1723 хпшечки з одного постріла. Да. Як це приємно, коли таке залітає з твого танчика. 1723 вже 2730 дав за два шоти. І це, як то кажуть, ще не фінал. Ще буде дамаг, ще будуть постріли, і сьомий, що хоче таки нахабно заїхати, він що зовсім цікавий. Залітає і на тобі в борт на 1580. Доцілив так, щоб влучити саме в борт, а не в гусеницю. Ну, в ту часть борта, яка нижча фальш борта. Якщо ти розумієш, про що я. Я думаю, що чудово розумієш. Бо інакше би дамаг був би, ну, міг би бути значно меншим. Ззаду залітає бачат, і везеха хоче заїхати, але бат. Солоденький, картонієвий бат. Із броні з алюмінія їде далі в ангар 1392. Тут виїхала везеха і Т-30, але пощастило, що Т-30 дав саме в Баджера. Бо інакше наша ФВХ могла би вже бути на зовсім маленьких хпшечках. Але ж ні, поки що 900 залишається, поки що вона жива і вона стоїть, перезаряджається. Є вже в неї пулька, можна дати, одначе не хочеться вилазити на везеху, та також дуже неприємно. 4-3 тим часом рахунок. <clears throat> Баджер там бере заднім числом базу, але то таке собі. Поки що це зовсім ніяк не впливає на хід бою. І наші на другій, третій лінії поступово намагаються тиснути. Отака гра. Так, Ер'ян пише: приймій взвод Баджер. Ну, Баджер не буде приймати взвод, швидше за все. От йому і так добре. Так, ФВХ тікає. Напевно, і правильно робить, бо там нема вже чого стояти, ніхто на неї їде, і їй виїжджати якось не сильно зручно. Того вона шукає місце, де би їй ще вилізти і дати. 5-5 рахунок, і поки що тут всі стали так більш-менш від позиції. 283 стоїть, он до башту свою повернув і Да, не пощастило йому, а наш герой вже робить третій фраг і 6000 дамагу. Нормально, нормально йде. Ще заряджає пульку, хоче дати в везеху, напевне, чи хоч в кого, йому в цілому пофіг по великому. Хто виїде, той і отримає. Така гра на цій ПТСі. Так, М60 там, ну в піпку він, по-моєму, влучив. Або і ні. Дуже швидко від'їхав і забрав приціл, я не сильно зрозумів, можливо, він влучив саме в маску обличчя, через то дамаг зовсім ніякий не прийшов, бо то може був спрацювати як екран. І поки я п'ю чайочок за твоє здоров'я, ти можеш подобайку поставити. Ой, так, М60 знову хоче отримати, і з другого пострілу йому залітає майже на всі хпшки, що в нього залишилось. 11 очок йому wargaming таки подарував. А по факту це міг би бути четвертий фраг. Ну, недовго, недовго проживем 60, і ФВХ продовжує свою справу. Продовжує їхати, продовжує стріляти. Он то вдалині. О, який смачний стоїть 430. Він не грає. І тут головне, щоб пробились. Щоб снаряд пробив і без проблем. Без проблем 1468 залетіло в стоячу ззаду СТшку. І вже 9000 дамагу накидано, і в цілому в червоненьких вже значно менше шансів. Ах ти гад такий кущовий. СТРВХ стоїть десь на А2. Дала шот ФВХ, і в нас всього 500 хпшек залишається, а тут ще ФВХ, і вона тікає. Вона втекла до ІСа 7, так, вдасться поцілити в СТРВХ, 1500 хпшок в неї, це можливо потенційний ваншот. Ах, ось вона смачна і солодка мить помсти, коли ти даєш по всяким кущовим товаришам. Десятку вже з половиною накидав, 4 фрага зробив, їде взяти ще. А, там ще одна СТРВХ. Тобто теоретично, можливо, він вбив не того, хто в нього стріляв. Таке іноді трапляється, але що ж. Кого вбив, того вбив. Хе. <clears throat> Ну, ще в нього є шанси поквитатися з обома СТРВХами. Так би мовити, щоб вже мало їм не казалось, не здавалось, так їде добирати везеху, везеха одну пульку дала і не очікувала, що до неї ззаду приїдуть і чпекнуть її на 770. Взагалі не очікувала ця везеха. Що ж, п'ятий фраг.
Є шанс взяти воїна, треба дочекатися, коли засвітиться ворожа СТРВ, і просто в неї засадити, так би мовити, по повній. По повній останній преміумний фугас залишається в нашій ФВСі, в нашого героя, цей Еріан КЗ1 з клану Jesus, як я вже казав. Непогано, непогано відіграв. З одного боку дуже обережно, з другого боку завжди намагався щось настріляти. СТРВ світиться, 1800 хпшок в неї і майже на всі, ну 46 не вистачило. Ех, як це було смачно. На 1754, на 13К дамагу вже настріляно. 13К, оце я розумію. Я як граю, в мене ну 2, ну 2,5, то в кращому випадку, ну нічого. Десь там і мій бій на 13,5 тисяч дамагу ще не зіграно. Десь він там є, он вона світиться, треба робити воїна, і він майже просто вмазав останнім пострілом. Така вона, ФВХ 4005. Можеш дати на 1800, а можеш просто промазати. А ми подивимося результати цього класного бою. Усьо й вони, ну з епічних медальок всього небагато, лише основний калібр, майстера і трошечки дрібненьких, але ж погодься. 13К дамагу, 5 фрагів і гарний настрій цей бій особисто мені подарував. Маю надію, що ти також вподобав його, поставив мені лайкчик, підписався на канал Юрка і будеш дивитися ще відео на моєму каналі. А я заряджаю тебе на вдачу і позитив і бажаю тобі всього найкращого. І до зустрічі у нових роликах. Хай щастить!